В Україні двадцять перша година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка Оксани Соловей «Неслухняні хмарки». Я хочу пити, розплакалася жовта нагідка. Вже так довго не маю ні краплинки води. Я теж хочу пити, схлипнула маленька біла ромашка. Дуже-дуже хочу пити. Мене так змучила спрага, що я не здатна втримати рівно голову. Ох, і моє коріння зовсім пересохло, зітхнула яблуня. І воно не знаходить води вже багато днів, і мої яблука не можуть наливатися й рости. Якщо я не дістану незабаром хоч ковток води, простогнав маленький кущик, то на мені не буде цього літа солодких червоних ягід для дітей. А я дощенту вигорю, зойкнула трава. Вигорю, ряба корова не матиме чого їсти. Сонце подивилося з неба на спраглу землю. Де поділися всі дощові хмари? Запитало сонце. Ген-ген далеко на самому куточку неба причаїлися дві маленькі хмаринки. Ану йдіть, ходіть, ходіть сюди, гукнуло сонце. Чому ви не напоїте землю? А тут і вітер, дмухаючи, підлетів до хмарок. Справді, зашумів вітер. Чому ви не напоїте спраглу землю? Бідні квіти понахиляли голівки, там усе загине, якщо ви не дасте хоч трохи води. А ми не хочемо, ми ще не готові. Ми не дамо жодної краплинки води, аж не будемо готові. Ось я зроблю вас готовими, розсердився вітер і почав щосили дмухати. Дмухав, дмухав та й видмухав обидві хмарки на самий вершечок неба. А що це за шум та дмуханина? Суворо озвався старий грім. Земля зовсім висохла, пояснив вітер. Квіти понахиляли голівки, усе загине, якщо хмарки не напоять землю. Тож в чому річ? Гуркотить грім. Чому грам... хмарки не посилають униз, униз дощу? О, вони кажуть, що не готові, вони не хочуть посилати на землю дощ, аж доки не будуть готовими. Ось ми їм допоможемо приготуватися, гукнув грім. Ми їм допоможемо, ану, подми з усієї сили. Вітер почав дмухати, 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 та й нарешті зігнав обидві хмарки докупи. А тоді почулося цз, цз, цз. То вогняна гадюка прослизнула поміж хмарками, і старий грім гримнув на все небо. Неслухняні діти! Маленькі хмарки гірко розплакалися, і важкі краплі почали падати на суху землю. Угорі хмарки все плакали й плакали, а внизу ромашки й нагідки почали підводити голови. Нарешті маю що пити, Весело зашелестіла яблуня. Тепер мої яблучка наливатимуться й ростимуть. Її коріння вже смоктало воду. А я знову стану свіжою зеленою, раділа травичка, і ряба корова матиме смачну їжу. А на мені будуть солодкі червоні ягодки для діток, радісно сказав кущик. Всі рослини були щасливі, тільки дві неслухняні хмарки не переставали гірко плакати. Така в нас сьогодні, дітки, казочка. А вам вже пора спадки. Тихої вам ночі, на добраніч.